Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо будувати такий міський двоповерховий будинок з мансардою. Він дуже зручний як для ігри на сервері, так і для виживання. Поїхали! Для початку нам потрібна територія 14 на 14. На ній ми викопуємо ямку глибиною в один блок і заповнюємо її замшелим кругляком. Тепер на кожному куті будуємо стовпи 2 на 2 висотою в 11 блоків. Тепер будуємо таку частину стіни з фасадної сторони та з бокових сторін. Таким чином, щоб залишалося по два блоки між кутами та цими стінами. І посередині 4 блоки. Ці частини стін висотою 10 блоків, тобто на один блок менше, ніж стовпи по кутах. Тепер будуємо підлогу другого поверху за 4 блоки від землі. Тепер зі звичайної цегли будуємо такі стіни. Тут в більшості будуть вікна, по 3 вікна з боків. А з фасадної сторони залишаємо посередині місце для входу. Також прямо над входом на другому поверсі у нас буде балкон. Там у майбутньому також буде вихід на балкон. Будуємо стелю другого поверху.
З задньої сторони заповнюємо кам'яною цеглою перший блок від землі. Тепер з усіх сторін будуємо таку круглу окантовку біля майбутніх вікон мансарди. І ось таким чином будуємо наш дах. Він буде чотирискатним. Залишаємо один блок, тобто так як на відео. Тут, щоб було красивіше, поставимо сходи з кам'яної цегли. І ось так це все виглядає на даному етапі. І тепер починаємо накривати наш дах сходами із цегли. Як ви бачите, вона трохи виступає. Тепер і знизу додаємо сходи з усіх сторін.
І по кутах, там де залишився один блок, ставимо плити з цегли. І тепер з задньої сторони через один ставимо блоки цегли та блоки білого бетону. І тепер з усіх сторін, щоб було красивіше, ставимо полублоки з цегли. Ось таким чином. А біля задньої стіни робимо такий візерунок. Тепер ставимо скляні панелі. Я ставлю звичайні, але тут також можуть бути і червоні, і білі, або сірі. Тепер добудовуємо над входом балкон ось таким чином. І біля самого входу будуємо такі колони, які ніби підтримують цей балкон. Тепер починаємо робити декор, ставимо двері з темного дубу, люки з темного дубу. Біля глухої стіни ставимо багато скринь. Тут ставимо пічки, верстаки, ну що завгодно. В принципі, ви можете робити декор, як вам хочеться, тому що я не дуже декоратор, як ви бачите. Робимо таке освітлення. Тут можна поставити чарувалку, хоча й не дуже симетрично. А тут якісь бочки або сундуки. На другому поверсі можна доставити ліжка, скрині та якісь інші блоки.
І у фіналі ось так виглядає наш двоповерховий будинок із мансардою. Всім гарного дня! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Скоро буде велика тематична рубрика. Всім дякую. Слава Україні!